У середині п'ятдесятих років минулого століття Франція розпочала створення власних стратегічних ядерних сил. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було ухвалено рішення про створення наземного компонента ядерної тріади та відповідного озброєння. Незабаром було визначено основні вимоги до необхідного озброєння та розпочалися проектні роботи. Першим результатом нової програми стала поява балістичної ракети середньої дальності С два. Для виконання вимог пропонувалося побудувати ракету за двоступінчатою схемою та оснастити її твердопаливними двигунами. Все це належним чином вплинуло на конструкцію основних вузлів виробу. Перший ступінь ракети являв собою циліндричний блок діаметром півтора метра і довжиною шість цілих дев'ять десятих метра. У хвостовій частині корпусу було закріплено аеродинамічні стабілізатори. Твердопаливний двигун, що входив в конструкцію першого ступеня, мав чотири конічні сопла з жаростійкого сплаву. Для управління сопло могло відхилятися від початкового положення за командами системи наведення. шістнадцятитонний заряд твердого палива дозволяв двигуну працювати протягом сімдесяти семи секунд. Другий ступінь при діаметрі півтора метра мав довжину всього п'ять цілих дві десятих метра. Сопло та система управління другого ступеня були аналогічні використаним на першому, тож були сопла, що використовувалися при скиданні бойової частини. десять тонн палива забезпечували п'ятдесят три секунди роботи двигуна. Б Р С Д С два отримала стандартну для зброї свого часу автономну інерційну систему наведення. Система управління працювала лише на активній ділянці траєкторії. Для ракети С два було розроблено спеціальну бойову частину, яка мала ядерний заряд потужністю сто двадцять кілотонн, масою сімсот кілограмів. Система підриву забезпечувала спрацювання боєприпасу при контакті із землею або на заданій висоті. Ракета С два мала довжину чотирнадцять цілих вісім десятих метра та діаметр корпусу півтора метра. Стартова маса становила тридцять одну цілу дев'ять десятих тонни. Дві ступені з твердопаливними двигунами дозволяли відправляти бойову частину на відстань до трьох тисяч кілометрів. Кругове відхилення становило один кілометр. Спеціально для нової ракети середньої дальності було розроблено шахтну пускову установку. Цей комплекс складався із залізобетонної споруди глибиною близько двадцяти чотирьох метрів. На поверхні були лише бетонний майданчик поверхні шахти та рухома кришка товщиною одна ціла чотири десятих метра та масою сто сорок тонн. Для обслуговування ракети або стартового комплексу кришка могла відкриватися гідравлічно. Для бойового застосування використовувався пороховий акумулятор тиску. Основним вузлом шахтної установки був циліндричний канал для встановлення ракети. Також у комплексі була шахта ліфту та деякі інші блоки. Конструкція пускової установки давала досить високий рівень захисту від ядерного удару противника.
При розгортанні серійних ракет комплексів шахтні пускові установки будувалися на відстані близько чотирьохсот метрів один від одного та з'єднувалися з командними пунктами. Кожен командний пункт міг керувати дев'ятьма пусковими установками. Всі необхідні випробування були завершені в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, після чого було прийнято на озброєння. У квітні сімдесят восьмого року війська почали підготовку до переозброєння новими ракетами С три, адже ракета С два неповною мірою задовольняла військових. Головною метою нового проекту було доведення характеристик до необхідного рівня. Насамперед необхідно було збільшити дальність запуску та потужність бойової частини. Повна заміна старих ракет тривала до літа тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В якості першого ступеня ракети С три використали модернізований і вдосконалений ступінь ракети С два, а другий ступінь було розроблено новий. Під час створення цього виробу французькі конструктори відмовилися від використання порівняно важкого металевого корпусу. Циліндричний корпус діаметром півтора метра, що містив заряд твердого палива, пропонувалося виготовляти із склопластику методом намотування. Зовнішня поверхня такого корпусу одержала нове теплозахисне покриття з підвищеними характеристиками. У спеціальному відсіку другого ступеня розміщувалися контейнери для засобів подолання ПРО. Там транспортувалися хибні цілі та дипольні відбивачі. Скидання засобів подолання ПРО проводилося спільно з відділенням головної частини, що знижувало ймовірність успішного перехоплення справжньої бойової частини. Важливим нововведенням проекту стало використання досконалішого обчислювального комплексу. У його пам'ять можна вносити дані щодо кількох цілей. Під час підготовки до пуску розрахунок комплексу мав вибрати конкретну ціль, після чого автоматика автоматично виводила ракету на задані координати. Ракета С три мала довжину тринадцять цілих вісім десятих метра з циліндричним корпусом діаметром півтора метра. Головна частина корпусу мала конічний обтічник. Стартова маса ракети становила двадцять п'ять цілих сімдесят п'ять сотих тонни. З них одна тонна припадала на бойову частину. Використовувалась моноблочна бойова частина з термоядерним зарядом потужністю одна ціла дві десятих мегатонни. Застосування потужніших двигунів і зменшення стартової маси, а також удосконалення системи управління призвели до помітного зростання основних характеристик ракети в порівнянні з попередньою С два. Максимальну дальність польоту ракети С три було доведено до трьох тисяч семисот кілометрів.
Кругове відхилення було зафіксовано на рівні семисот метрів. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року президент Франції Жак Ширак оголосив початок кардинальної перебудови стратегічних ядерних сил. В якості засобів стримування тепер планувалося використовувати ракети підводних човнів та комплекси повітряного базування. У новому вигляді ядерних сил не було місця рухомим, ґрунтовим чи шахтним ракетним комплексам. Фактично, на проектах ракет по типу S три було поставлено хрест.